Книга суддів це сумна історія про систематичне відступлення народу Ізраїлю від Господніх постанов, але це також історія про Божу милість, прощення і відновлення відступників. Ця книга розповідає нам про те, яким жахливим є гріхи, також яким добрим і милосердним є Господь, який продовжує спасати грішників, і робить цю справу також і сьогодні. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в Телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом. Мир дому вашому, друзі. Ми раді новій зустрічі з вами і тому, що можемо об'єднуватися навколо вивчення Божого Слова. Ми вивчаємо книгу суддів. І з вами Олександр Чмут, Самоїл Кім, Ростислав Бабенко і Ангеліна Чмут, наша мала група з вивчення Біблії. Книга суддів це книга про відступлення ізраїльського народу від Божих постанов і про Божу працю з відступниками, щоб навернути їх до себе. У третьому розділі описані перші два відступлення євреїв і наступне спасіння після їхнього покаяння. Ми розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш працю над нашими серцями через своє Слово, Ти змінюєш нас у свій образ завдяки тим істинам, які ми знаходимо на сторінках Твоєї книги. І ми вдячні Тобі за це. Благослови наше сьогоднішнє вивчення. Амінь. Минулого разу ми прочитали, що Бог послав євреям визволення через Отніїла каливого племінника. Фактично, це був перший суддя Ізраїля. Після цього написано: І мав край мир 40 літ і помер отніїл син Кеназа. Що відбувається одразу ж після цього, читаємо з 12 го вірша. А Ізраїлеві сини й далі чинили зло в Господніх очах, і Господь зміцнив Еглона, царя Моавського над Ізраїлем, через те, що вони робили зло в Господніх очах. І зібрав він до себе синів Амонових та Амаликових, та й пішов і підбив Ізраїля, і вони посіли місто пальм, і служили Ізраїлеві сини Еглонові, Цареві Моавському 18 літ, Як пояснити те, що відбувається з євреями? Чи вони так швидко забувають про наслідки непокори, чи, можливо, взагалі не розуміють, як це пов'язане? Як, як це можна пояснити? Дивіться, що відбувається, коли люди. Волають до Бога, кличуть до Бога, як то написано в дев'ятому вірші. Бог посилає людину і не просто посилає людину, а людину, на якій перебуває дух Господній, з якою є міць Божа, з якою, можна так сказати, не страшно. І поряд бути, і коли ти йдеш. Та що мені зробить людина, якщо поряд така людина, і хочеться бути поряд з такою людиною. Але потім сталося так, що отніїла не стало. Коли він помер, люди почали грішити. Дивіться, для того, щоб не грішити людині потрібен взірець. Тому Павло каже: будьте схожими на мене, як я беру приклад з Ісуса. І в іншому місці написано, щоб ми брали приклад безпосередньо з Ісуса, тому що Він досконалий. І дяка Богові, що Він наш Спаситель, можна сказати, Він наш суддя, тому що. Роль судді встановлювати рівновагу. І Він, Ісус, встановлює в рівновагу, і Він не помер. Тому що якби він помер і більше не жив, то люди знов почали би грішити все більше і більше. Але ми знаємо, що викупитель і спаситель наш живий, тому ми можемо на нього дивитись і брати з нього приклад, і він поряд з нами. Дійсно, дуже часто. Ми просто якби не думаємо про те. Що ми пробили, якби не було Ісуса в принципі. Звісно, що є там якісь релігії, є певні хороші люди, з яких ти можеш брати приклад, але еталона як такого нема. І коли еталона немає, то ти вибираєш собі, що хочеш. А зазвичай те, що хочеш, це не, не Щось це, як правило, недобре. І ось ми бачимо, що з'являється інший спаситель, да, який названий Вогієнка, написано рятівник. Але до цього цікавий момент, що ось цьому царю Арама Кушан Решетаїмові вони служили 8 років, а потім вони вже служили набагато більше. Вони служили 18 і також не кликали цілих 18. Можливо, вони кликали, але були ще не готові. Текст святого письма каже, що вони почали кликати лише після 18 років. Це каже не про те, що вони були не готові, а про те, що їх той стан, в якому вони знаходилися, задовольняв. Тобто, знову скажу: іде. Прогресія, люди звикають до поганого. Ну а до... як можна звикнути до поганого Самуїл? Як, коли твоїх дітей забирають там на якусь чужу війну або кидають крокодилам? Як це ми читали? Ну, як до цього можна звикнути? Сьогодні ми живемо в такий час, коли звичайні речі для нас сьогодні в минулому. Я вважаю, що вони повернуться і що ми будемо ходити спокійно в мирі, по вулицях, але сьогодні в деяких місцях немає світлу. І це ненормально. Але люди до цього дискомфорту звикли. Немає електрики, немає водопостачання. Багато речей іноді буває, немає і продуктів. І люди звикають, якось налаштовуються, пристосовуються для такого життя і знаходять, скажімо так, джерела. І тут так само люди звикають. І навіть якщо сьогодні щось трапиться і хтось нас відріже від електростанції, дяко Богові у нас є генератори, бо ми вже пристосувались. Так само ми маємо пристосуватись в духовному житті, щоб нам мати джерело в Слові Божому. І іноді буває таке, що ми не можемо прийти і слухати проповідь, тоді ми маємо відкрити Слово Боже вдома чи там, де ми знаходимося, і брати сили як в джерелі. І дух Господній буде відкривати. Дяка Богові, що існує Трансвітове радіо, і люди можуть, якщо не можуть змоги прийти на зібрання і послухати, вони можуть послухати передачу там, де вони знаходяться. І це джерело, яке надихає, це сила від Бога. На превеликий жаль, сумним фактом. Є й те, що багато людей також пристосовуються до життя в гріху і не просто пристосовуються, а починають любити таке життя, стають рабами гріха в повному розумінні цього слова. І задля спасіння людей Бог допускає, щоб їхнє життя стало нестерпним, щоб вони самі почали кликати про порятунок вже другий раз в цьому розділі. Ми бачимо, що Бог починає рятувати євреїв після того, як вони починають кликати до нього про допомогу. Читаємо далі з 15 го вірша і кликали Ізраїлеві сини до Господа, і Господь поставив їм рятівника Егуда, сина Герового, сина Емінянина, чоловіка Лівшу з безвладною правою рукою, і послали Ізраїлеві сини через нього дарунка Еглонові. Цареві Муавському і зробив собі Егут меча, а в нього два вістря Гошет довжина його, і він прип'яв його під своїм убранням на стигні своєї правиці, і приніс він того дарунка Еглонові цареві Муавському. А Еглон чоловік дуже товстий. Ми далі будемо говорити про рятівника, який був поставлений Богом Егуда. Один цікавий момент. Огієнко пише сина Герового, сина Емінеянина, чоловіка лівшу з безвладною правою рукою. Тобто Бог посилає, як наче, людину, яка має воювати, визволяти, але в нього були якби проблеми, в нього була лише одна дієва рука, тобто нескільки... він трошки інший. Ви правильно сказали, цей єгуд або Аод, його можна і так, і так вимовляти. Він був з особливими потребами. Які це були потреби? Перша потреба в цієї людини була в бозі. Тому що людина з тими вадами, які описуються, якщо з нею не буде Господь, їй буде дуже тяжко і важко жити. Але якщо людина відчуває присутність Бога, якщо людина бачить допомогу з боку Бога, дивіться, що Він робить. Він сміливий. Ніхто від нього не очікує тих дій, які він зробив, і він для ворога ніби не складав загрози. Але загроза була не зовнішня, а загроза була внутрішня, в нього дух. Палав служити Господу, в нього дух палав встановити рівновагу, ну, якщо так можна сказати, справедливість. Але іноді я в своєму житті зустрічався з борцями за справедливість, коли це досить негарно виходить. Але. Ця людина встановлює рівновагу, він робить мішпад. Мішпад воно однокорінне з словом праведність, рівновага, справедливість. Тому ця людина, обрана Богом, коли ми читаємо перший лист до Коринтян. Мені дуже подобається цей лист, і я раджу всім його ще раз переглянути. Там сказано, що Бог бере нічого і з нічого робить щось значиме. І тут так само люди дивились на нього, і що може людина, яка тільки лівою рукою щось може робити, а правою рукою взагалі практично нічого не може робити. І Бог бере цю людину і використовує для своєї слави, для того, щоб людина не хвалилася своїм тілом, своєю красою, своїм чимось матеріальним. І зазвичай такі люди іноді хтось каже в Богі люди, але в Євангелії Ісус каже, блаженні такі люди, тому що Бог їх використовує. Я прочитаю цей вірш, про який згадав Самуїл, це перший розділ першого послання до коринтян з 26 го вірша. Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених. І незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. Яскравою ілюстрацією того, як Бог засоромлює сильне через немічне є історія з Егудом, і на сторінках книги суддів, це не єдина історія. Наступна історія в цьому ж третьому розділі буде про те, як наступний суддя Ізраїлю на ім'я Шамгар, побив 600 філістимлян києм на худобу. Це було очевидним чудом. І не обійшлося без Божої присутності. Саме таким чином Бог хотів показати євреям, що він знаходиться посеред них і чекає на їхній послух і їхню довіру. А кількість війська і сила ворога для нього нічого не означає. І найголовніше, друзі, Господь залишився таким самим і до цього часу. Продовжуємо читати третій розділ далі з 18-го вірша. І сталося, коли він скінчив підносити того дарунка, то відпустив тих, що несли того дарунка, а він вернувся від Бовванів, що при Галгалі, та й сказав: У мене таємна справа до тебе, о царю. А той сказав Тихо, і вийшли від нього всі, хто стояв при ньому. І Егут увійшов до нього, а він сидить у прохолодній горниці, що була для нього самого, і сказав Егуд: Я маю Боже слово для тебе. І той устав із стільця. і простяг Егут свою лівицю і витяг меча з надстигна своєї правиці, та й загнав його йому в живіт. І війшла також ручка за вістрям, а сало закрило за вістрям, бо він не витягнув меча з його живота. І війшло вістря до міжкротча, і вийшов егут до сіней, і зачинив за собою двері тієї горниці та й замкнув, і він вийшов. А царські раби ввійшли та й побачили, аж ось двері горниці замкнені, і вони сказали, певний, він для потреби своєї в прохолодному покої. І чекали вони аж допізна, а ото він не відчиняє дверей горниці, і взяли вони ключа й відчинили, аж ось їхній пан лежить мертвий на землі. Отже, історія детективна. Я б це назвав місія нездійснена, але <laughs> що там дійсно відбулося. Ну, я, наче читаю, але суха мова старого заповіту не дає от побачити усі ці деталі. Ну, перший цікавий момент це, окрім того, що в нього була певна місія, і він якби за неї йшов, це той меч, який він собі зробив. Огієнко пише меча, а в нього два вістря. Це як, це стілет якийсь був, да? ну, зазвичай ми думаємо, що це, типу, ну, обоюдо острий, як говориться, меч. Турконяк пише двосічний ніж, напевно, якийсь кінжал. Так, якщо подивитись на розмір цього інструмента, якщо так можна його назвати, знаряддя, то ми можемо побачити, що його довжина влікоть. Тобто посередині була рукоять, а з двох сторін були гостре лізо, і якою б стороною він не був до ворога, він буде нести ворогу загрозу. Тому він його сховав, прив'язав його до ноги своєї, і ніхто не очікував. І коли він вразив, або можна сказати так, вбив цим інструментом знаряддям цього царя Моавського, то це знаряддя залишилось цілком в тілі цієї людини і пошкодило внутрішні органи таким чином, що людина померла одразу, бо цей предмет пройшов. Крізь нирки. Він його вдарив в живіт, але настільки воно було гострим, що пройшло, порозило нирки, аж, скажімо так, донизу. І тому воно лишилось в тілі цієї людини. Людина одразу померла, і Егуд міг вийти тихенько. Зачинити те приміщення і спокійно пройти повз ідолів, тому що, якби він побіг, на нього б звернули увагу. Він не боявся тому. що... Він знав, що він робить і що з ним Господь, що з ним нічого не трапиться. Тому нам і сьогодні не варто боятися того, що відбувається, бо ми знаємо, що з нами Господь при умові, якщо ми виконуємо волю Божу. А в якій таємній кімнаті вони зустрілися? Спочатку тут є опис, окрім того, що там він цей ніж сховав і приніс, він приходить до цього царя-еглона, Моавського царя, він несе йому дарунки. Це як типу. З миром прийшов в нього хороші наміри, дарунки. Тобто ніхто не очікував, що це буде якась зрада. Якась... Ну, а яка зрада хвора людина з особливими потребами, приносить дарунки? Ну це ж, взагалі, це ж дитячий садочок. Зрада може бути в тому випадку, якщо ця людина належить до цього народу? Тут не може бути зради, тому що єгуд був з племені Веніаміна. А цар був з Моаву. Моав це єврейське слово, яке означає від батька, тобто це люди, народжені від лота. Від доньки Лота і її батька Моав, тобто вона народила народ від свого батька. Вже мова йде про те, що походження цього народу не зовсім праведне або зовсім неправедне. Тому і це людина, яка походить з цього народу, яка очолює цей народ і Єгут, Приніс йому дарунки, тому що це був привід для того, щоб зустрітись, скажімо так, як в давні часи, хтось прийшов і залишив золото на дарниці і чекає, коли його Пропустять через золоті брами. Так само і він приніс, але коли він зустрівся з царем Моаву, він сказав цікаві слова. Це 19-й вірш, в мене є таємне слово до тебе. А той сказав: Тихо. Ти бачиш рівень параної або підозри? Людина, мабуть, все своє життя жила в якомусь страху від зради перевороту? У мене інше. Просто ну я дивилась багато історичних фільмів і книжок. І через це моя уява трохи така інша. Тобто, людину, представника народу, якого вони окупували, Моав, вони допускають до царя, його не обшукують, не знають, що там в нього, пропускають його до самого царя, ну, з дарунками окей, але це теоретично ворог. Ну, ну як ворог, людина, яка може нести загрозу, тому що це окупований народ, це все одно, якби хтось може щось збути, але він спокійно приходить до царя і ще говорить, що в нього є якесь таємне слово. Дивіться, яка тут справа. Якщо ми любимо картоплю Фрі. Наприклад, і ми йдемо по вулиці і чуємо той запах картоплі фрі. Потім ми починаємо її їсти, потім починаємо її готувати. І коли ми вже готуємо картоплю фрі, їдемо в транспорті, ми навіть не підозрюємо. Від нас тхне тією кортоплею, але люди навколо це відчувають. Так само сталося за 18 років, що цей цар вже не очікував від такої людини, ну що, як він виглядає, ну, права рука не працює, що він може зробити йому лівою рукою? Дає його одним мізинцем, але і він його допускає до себе, тому що було сказано, що він має щось таємне, таємницю не кажуть при всіх. Але настільки він не мав довіри до тих, хто його оточував, вам не нагадується ще деяких керівників, які бояться навіть тих, хто їх оточує? Чому? Тому що серце в людини боїться, воно переповнено страхом, тому що всі навколо вороги, всі бояться. І тут людина, яка прийшла з доброю звісткою, і каже, царю, тобто він його визнає вищим за себе, і каже: Царю, в мене є. Таємне слово, і той повелів, дав наказ, щоб всі, хто складають йому загрозу, щоб вони покинули це приміщення, це була зала палацу. І всі виходять, після цього цар іде в невеличку кімнату. Якщо ви можете собі уявити цю кімнату, ну, це кімната 3 на 3 метри. Якщо ви вважаєте, що це велика кімната, то для царя це невелика кімната. І перед цією кімнатою була ще невеличка кімната, і кімната, в якій зустрічається цар, там не було вікон. Вона була цілком з каменю, тому вона називається прохолодна кімната. Сьогодні ми б назвали цю кімнату туалетом. Тому що цар туди ходив без охорони, вона йому там не потрібна. Але кімната була настільки, що там могло залишитись не одна людина. І коли цар зачинив двері і бачить, що вже ніхто не підслуховує, ніхто не бачить, то Єгут Підійшов до царя, достав це знаряддя, ніж і поразив цього царя, сказав: Я маю слово Боже з двох сторін для тебе. І це слово, коли ми читаємо Я маю, Слово Боже до тебе, в єврейській мові, в книзі суддів тут використовується слово давар. І товар можна перекласти як слово, а можна перекласти як діло. Тобто він каже: Я маю таємну справу для тебе. Можна сказати, Я маю таємне слово для тебе. Це той випадок, коли слово і діло вони поєднуються, бо іноді нам притаманно людям сказати і щось забути, не виконати тут. Слово є ділом, є справою. Коли йде мова про цього меча з двома вістрями, якого мав Егут, або меча двосічного, і коли він прийшов до Еглона, то сказав йому, що має до нього слово. То мені раптом згадався текст із послання до євреїв 4 розділу. Там написано, що Боже Слово живе і діє, воно гостріше від усякого. Зверніть увагу. Двосічного меча і проходить аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, судить думки й помисли серця, і нема створіння, яке сховалося б від нього, але все відкрите і виявлене перед його очима йому дамо звіт. Слово Боже уподібнюється двосічному мечу як вагуда. Словом Боже, ми можемо перемогти ворога людських душ. Про це саме пише також апостол Павло в посланні до Ефесян: понад усе візьміть ще твіри, в якому зможете погасити всі розжарені стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. І нехай допоможе вам Господь Бог у цій духовній боротьбі. А сьогодні наше вивчення завершується. Божих вам благословень і до наступних зустрічей!